Пішла, один автомобіль переїхав на той бік через Каховську ГЕС, а інший і не встиг. Далі мені десь о 9 годині зателефонував Репілевський Едуард Вікторович, сказав, що він їде із, ну, його господарство, це де в районі Софіївки, Мар'янівки, каже, що їхав і на Петропавловці бачив, каже, йдуть російські БТРи на великій швидкості, не зняти навіть брезентові чехли із стволів і прапор. Єдиний, каже, один там, який перший їхав, там якийсь блокпост був невеликий на перехресті Петропавловки, каже, вдарив по цьому блокпосту і помчались далі. Ну, от, власне кажучи, і тоді десь около 11, без 15, здається, 11, з ГЕСу повідомили, що російські війська зайшли на територію ГЕС. Ну, це перша половина дня.
Тобто боїв біля Каховки майже не було біля Нової, так?
Не було, не майже, їх просто не було. Не було нікого, не було ні Збройних сил України. Я ж кажу, батальйони, які зібралися, ті ж хлопці, тоді ми вже допомагали деяким поїхати там, бо дехто переправлявся на човнах в районі Кринок. Ті, що люди зібралися, не було ж зброї. Ну, от така ситуація. До речі, її так ніхто й не привіз. Ну, а день якби пішов, друга половина дня, і воно ж повна тиша, в обласну адміністрацію телефонували, відповіді ніяких і доручень не було щодо чого. Ну і десь о 16:20, 16:30 мені зателефонував директор ГЕС і попросив прийти на ГЕС. Просять, так сказати, представники окупаційних, щоб я приїхав. Ну, як виявилося, тоді треба було узгодити, бо в них було бажання якби залишити тільки ту кількість на станції, там, в вигляді чи одного диспетчера, щоб взагалі не можна обслуговувати ГЕС. Ну, я зайшов, зустрів мене директор ГЕС, зайшов, ми пішли до його кабінет через машинний зал, там знаходився, я зайшов, дві людини, дивлюсь, один з них Леонтьєв, а другий, як він представився, Атаман Іванович. Я подивився на Леонтьєва, він каже: Володимир, так треба. А далі Атаман Іванович, як він назвав себе, хвилин 10-15 мені розповідав, яке щастя чекає Україну, що прапорів ніхто знімати не буде, що через 3 дні буде зміна влади у керівництва країни, і далі все піде по накатаній, гарній, веселій дорозі. Ну, а тоді, це хвилин 10-15 воно йшло, а тоді я слухав, воно мені, знаєте, а далі ми обговорили тему, щоб залишилися там, навіть якщо це будуть їх охороняти там зброєю російські війська, в будь-якому випадку потрібно, щоб чергова зміна, як вона по штату повинна, щоб вона працювала на ГЕС. Власне кажучи, на цьому перший день закінчився. Я, виходячи із ГЕС, через машзал знову поверталися, нас окрикнув російський солдат, який сказав: "Стоять, не виходить". І бо двері ми трошки привідкрили, і в цей час піднімався автомобіль, ну, як ми називаємо в народі, бусик, і по ньому велася стрільба. І він десь на самій верхній точці біля шлюзу завмер. Тоді виїхав БТР, ворота відкрилися з території ГЕС, і під'їхав до цього автомобіля і попхав його туди в бік, через міст в бік дачного кооперативу «Луч». Ну, далі я вийшов до водія, через дорогу, коли це можна було вийти. Водій каже, що ну, тільки що не зупинився автомобіль. Водій, коли зупиняли, там не було такого блокпосту, просто стояло троє військових. Не зупинився, і це, каже він, коли прискорився, почав підніматися вверх, по ньому почалася вести стрільба. В подальшому з'ясувалося, що це загинуло 5 людей: дід, бабуся, невістка і двоє маленьких, абсолютно маленьких дітей. Одна старша, а друга там взагалі грудничок. Ну, власне кажучи, в такому стані сів автомобіль, приїхав, мужиків розпустив своїх заступників, сказав, що сьогодні не хочеться ні про що говорити. На наступний день до нас ніхто, ні, прийшли десь о 10-й годині, хвилин 20 чи хвилин 10 побули атаман Іванович, оцей Леонтьєв, і там 2 чи 3 озброєних людини, а тоді хтось забіг, один із них каже, щось там сталося. Вони втікли, і в цей день вже не було. І тільки на третій день вони прийшли, не пам'ятаю, теж під ранок, десь півдесята, десята, і сказали, зайшло там достатньо велика кількість людей з ним, збройних, озброєних людей, сказали, що ми займаємо повністю виконавчий комітет, ви будете сидіти на робочому місці, а поряд з вами буде сидіти людина, яка буде спостерігати за вашими діями. Ну, я сказав, що цього не може бути, як кажуть, взагалі, тому дайте мені півгодини, години, я зберу свої речі і перейдемо в інше. Єдине, що я Леонтьєву сказав, у мене прохання до вас, ви абсолютно нічого не розумієте в управлінні господарства міста, не заважайте, вам що не потрібно голодні бунти, відсутність води, неліковані люди і так далі. Ну, при цій умові, а ще я сказав, якщо можна, не тероризуйте людей танками по місту, не руйнуйте дороги, інфраструктури. Все, ми зібрали речі, які в перший день вивезли, деякі перенесли, бо я до керуючого справи перенесли, а тоді в подальшому їх уже через день, два-три вивезли. І ми перейшли на територію екосервісу і там розпочали повноцінну роботу виконавчих органів міської влади.